Провели в останню земну дорогу водія 3-ї штурмової роти військової частини А4638 Олексія Олексюка. Він народився у Ковелі 1 квітня 1993 року. Після строкової військової служби працював на залізниці. У листопаді 2024-го Олексія мобілізували. Воював на найскладніших ділянках фронту. Загинув 27 березня 2025 року біля населеного пункту Новоєгорівка на Луганщині. Поховали захисника на алеї Героїв міського кладовища. Ковельська громада посилює технічними засобами розвідників, оборонців держкордону та бойові підрозділи Збройних сил України і Нацгвардії. Чергову партію обладнання, придбаного за бюджетні кошти, доставлено за призначенням. Про це свідчать фотозвіти з фронту. Зарядні станції, супутникові модеми, безпілотники уже на службі в захисників. Міський голова Ігор Чайка провів прийом громадян. Звернулося декілька сімей внутрішньо переміщених осіб щодо можливості отримання соціальних квартир у Ковелі. Їм нагадали критерії черговості забезпечення житлом, визначені постановою Кабінету міністрів України. Для вирішення питань з благоустрою та житлово-комунальних послуг доручення отримали керівники профільних служб. 15 квітня у Ковельській громаді завершується опалювальний період 2024-2025 років. Таке рішення прийнято на засіданні виконавчого комітету. Теплопостачальні підприємства, суб'єкти господарювання усіх форм власності здійснюють необхідні заходи для припинення подачі тепла в житлові будинки, установи та організації. З нагоди 80-ї річниці визволення в'язнів нацистських концтаборів міський голова Ігор Чайка та директор терцентру Світлана Смітюх відвідали Марію Батраченко. Вона народилася в 1943 році у концтаборі Австрії. Зараз Марії Павлівні 81 рік. Вона очолює Раду ветеранів, займається творчістю. Статус малолітнього в'язня концтаборів має й 88-літній Аркадій Міщук, який у шестирічному віці потрапив у концтабір Німеччини. З нагоди пам'ятної дати обом ветеранам передали матеріальну допомогу, побажали здоров'я, довголіття та перемоги. Вперше на Волині у Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю міста Ковеля запровадили нову соціальну послугу – супровід під час інклюзивного навчання. Асистентами можуть бути батьки чи уповноважені особи, які працюватимуть за угодою цивільно-правового характеру або як штатний персонал центру. Вони допомагатимуть з харчуванням, пересуванням та іншими потребами дитини у перервах під час освітнього процесу.